Добрий день, малята! Зараз у нас з вами заняття з грамоти. Подивіться на ці предмети і назвіть їх, але дуже повільно. Давайте промовимо разом зі мною. Літак, шапка, годівничка, дім, м'яч, дерево. Ви звернули увагу, що деякі слова короткі, такі як дім, а деякі довгі, такі як годівничка. Слова можна поділити на частинки, наприклад, слово собака. Собака. Три частинки. І ці частинки називаються склади. У слові собака три склади. Слова можна поділити на склади за допомогою долоньки. Скільки раз підборіддя торкнеться долоньки при вимові слова, стільки і складів у слові. Поставили долоньку, промовляємо слово дім. Скільки разів підборіддя торкнулося долоньки? Один раз. Промовляємо слово літак. Лі-так. Два склади. Слово дерево. Де-ре-во. Три склади. Годівничка. Го-ді-вничка. Чотири склади. Слово риба. Ри-ба. Два склади. Зверніть увагу, перший склад ми промовляємо сильніше і голосніше. Риба. На цей склад падає наголос.
Поділимо слово сова на склади. Сова. Скільки складів? Так, два. А голосніше ми промовляємо другий склад. Сова. Туди падає наголос. Зробимо звуковий аналіз слова сова. Перший звук який? С. Він голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Звук С ми позначаємо однією рисочкою. Другий звук який? О. Він голосний чи приголосний? Так, правильно, він голосний. Чим ми позначаємо? Кружечком. Слідуючий звук В. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Як ми його позначаємо? Правильно, однією рисочкою. А останній звук А. Він голосний чи приголосний? І чим ми позначаємо його? Позначаємо чорним кружечком. Зверніть увагу, скільки приголосних звуків? Два. Скільки голосних? Два. Тож пам'ятаємо, скільки у слові голосних звуків, то стільки ж і складів. Сова. Два склади. Ми сьогодні з вами познайомилися з наголосом і складами. Пам'ятаємо, що долонька допомагає нам рахувати склади. Ви молодці! До побачення!